Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей ріплейчик нам надіслав детектив на поляку. Цікава збірочка, експериментальна закалка другого рівня, стаб і досил. Без допайка, так що подивимося, що вийде. Карта у нас. А як же це, божечки, як ця карта називається?
Доброго вечора, ми з України.
Лінія Маннергейма, да. Карта у нас лінія Маннергейма. Приємний респ, як на мене, для цього, ну, більш приємний респ з цієї сторони, як на мою думочку. Там є непогана, так би мовити, канавка, такі діла у нас, да. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, да. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, обов'язково має бути майстер бою. І, пожалуйста, без будь-яких спойлерів. Не потрібно там писати, що там Редлі Волтер з Колобаном і т.д. і т.п. Просто реплейчик і палич реплейчик на огляд, всі діла, отака історія. Щоб я нічого не знав про цей бій. Абсолютно нічого не знав, що про цей бій. Отака от історія. І за символічний донатик я викладу цей реплей в такому от форматі на канал. Всі контакти будуть під відео. Так, дуже цікаве, до речі, мув поляка. І він їде от сюди, от, туди, куди я нікуди ніколи не їжджу. <laughs>
Ну курва!
Чесно кажучи, не бачу профіта я від цієї позиції. Ну, давайте подивимося. Заодно мені цікаво буде подивитися, що вийде зробити в цій ситуації пану детективу в цьому бою, да? Давайте подивимося. Ага. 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 Ага.
Ну в смысле, блядь?
Коротше, я зробив висновки. Він приїхав туди же, куди їжджу я, тільки я їду по сейву, а не отак по небезпечному. Що то мені ну, особисто мені не сподобалося в цій ситуації, те, як він прокатився, я вважаю, це небезпечно. І краще би поїхати по стандартній історії.
Ну чому?
Так, що ми бачимо? Уже зробив три постріла кумулятивами з пробиттям 318 і ніде щось не прокнуло. Там не залетіло, там не прокнуло, т.д. і т.п. До речі, тільки звернув увагу, що 15 ББшок возить, це багато реально.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Надо менше, на мою думку, возить ББшок, більше кумулятивів. <clears throat> Та якось так. Нарешті перша тичка зайшла. Нарешті перша тичка зайшла. А оп, артулечки привіти передають.
Тікай, кажу, бо нозем б'ю.
Ну, в щоку, в щоку, брат. Ну тут. Ой, прокнуло сюди.
Тікай, кажу, бо нозем б'ю.
Ну і правда, сотка огризнулася.
У-у-у.
Є дві тички, полторашка демеджа.
Як больно.
От за що я люблю такі танки, як поляк, наприклад, там є 100. Ну, поляк мені більше подобається, ніж сотка. Ти просто виходиш отак, от двічі плюнув, і тебе полторашка нормально. Тричі плюнув, вже двушка. І якось так набиваємо потихеньку дажечку. Головне на таких пушках що? Правильно, реалізація. А не так от стріляти куди попало, чисто моя думка.
Курва!
Потрібно зводитись, потрібно реалізовуватись. У вас довге КД, вам треба з 10 пострілів робити 9 пробиттів. Ну, да.
Оп, <laughs> о, не вплив прилетів. <laughs> І зі станом на 500 практично. Гарна гра. Так, хорошо, НЛД вицінили ще під станчиком.
Nice альфа.
Добре, добре. О, дивіться, три тички, 2300 дашки. Нормально, нормально. <laughs> Якось так от. Правда, вже самого 1000 хп лишилося, на флангі тут я б не сказав, що вже виграли. Рахунок 3-4, да. Тут ще догравати, догравати. Сотка помиляється, шанс забрати є. І альфа не проходить, обідка.
Таке.
Обідка, альфа не пройшла, народ. Альфа не пройшла. Але дивіться, 4 пробиття, 3025 урона, практично кожна тичка по 750 середнього. Все рівно, калькулятори не брешуть, як то кажуть, калькулятори не брешуть. <clears throat> Стоїть під артою вже дядько, ну це взагалі, звісно, імба не контриться, тут без шансів. Я би засейвився від нього, ну, щоб не отримати в лючок. Так, що він кадешиться, треба піджиматись, на мою думку, потрібно піджиматися. Там зараз Вазик вийде двоєчку, видасть у нього, має як мінімум видати двоєчку. А подивимося, що вийде. Так, видає двоєчку, вже заряджений, треба піджиматись під ліву сторону, тому що він зараз від борта має вийти, тобі смальнути, дядь.
Я казав тікай, а ти проскочим та проскочим.
Повезло, кумулятив застряв в каточку і сам дав.
Nice альфа.
Хорош, 3700 дашки вже є.
Нам ноги потяни.
Хорош, хорош.
Давай вже без проскаків.
Так, Вазик добере зараз його, нам треба підніматися, давати по танку. Що там у нас? Леопард. Є леопард, є леопард. На нього навіть можна загрузити фугасик. Ой, помилка.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Це помилка давати зараз було в 705-го. Величезна помилка була зараз давати 705-го. І зараз, ну, я не знаю, зараз фугас треба на леопарда грузити і... А, вже не потрібно фугас грузити. До речі, наступну ББшку грузить. Це...
За крейсером Москва.
Не знаю, під гріля, блін, під леопарда. Фугаса треба грузити зараз, а не ББшки, дядь. Це також, я вважаю, помилка. Хоча, як я сам говорю, хочеш на Юрочку дати по грілю фугасом, дай ББшкою під колом там чи кумулятивом, не фугасом. Так, ні, перегружає фугас, перегружає фугас. І, до речі, на таких танках, як Поляк, я думаю, допайок must have, тому що перезарядка нереально довга. Ну, ладно, нереально довга. Перезарядка довга. І на такі довгі перезарядки... Хорош, але альфа 826.
Таке.
Альфа, блін, 826. Ой, арта саппортить. Здорово! Здорово! Я думав, що відправить ще в ангар нашого полячка, да. Але договорю, да, свою думку. На такі перезарядки довгі допайок дуже сильно допомагає. Так, ББшка сюди.
Що, братан, больно в ноге?
ТВПшка, до речі, ТВПшку треба ще один танчить. Ще треба один танчить, щоб ТВПшка не забрала. Тоді буде шанс, що ТВПшка не заб'є. Не забере. Так і відбувається. Ой, ТВПшка запанікувала.
Я казав тікай, а ти проскочим та проскочим.
Ну, навіть якщо проб'є, то не забере.
Гусля на місці. Тепер проскакуй.
Все, здорово, здорово.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Забрав ТВПшку. 6700 дашки вже. Трьошка натанчено, полторашка практично асіст, один фражик. Непогано. А у противника ще є 5000 хп, які ми бачимо, да? І рахунок 11-8.
Насправді це ще. Хоча насправді це вже виграно. Там дві арти лишилося просто, да, Яга і Центуріон, які десь на тому фланзі, навряд чи не повернулися. Оп, і артулечку зараз можна прибрати з собою. Можна прибрати з собою. По-моєму, помиляється. Зараз ні, не підставляється. Оп, є контакт, зводимося.
Я казав тікай, а ти проскочив та проскочив.
Ого. <laughs> Ну це 2-6-1, народ. Це 2-6-1.
Тікай, кажу, бо ножем б'ють.
Ну, таке робить, якщо хтось і може зараз, то це тільки 2-6-1.
Welcome to Ukraine, сука. Нам ноги починив.
Тільки не кажіть, що зараз навіть поляк помре смертю хоробрих від арти.
Давай вже без проскакувань.
Сейся, братан. В цьому бою ти ще можеш дати дві тички. Сейся, братан. Так, вроді як зажив, вроді як освітився, вроді як зажив. Хай бабаха забирає ту арту, тобі твоя задача це я і Центуріон. Але ж медалі паскуди, як же ж охота то. Ага, арта взагалі тікає. Все, здорово, здорово. Ну, це там арту має грі зараз перекривати. Так і відбувається. Грузить кумулятив, це вже під ягу, все правильно в цьому випадочку, да. Кумисик під ягу. Кумисик під ягу. Шкода, що не видно на реплейчиках час перезарядки. Да. Ну, поляка десь менше 15 секунд можна розігнати на фулфарші. Дивіться, яга 250 хп. Это кошмар. Ну, вроді можна кинуть. Прокнуло, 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 здорово.
Ого, оце хруснуло.
6, 7, 7, ой, 6700, 7500 практично. Підзаокруглюємо, да. Надіюсь, Центуріон на тичку. Бо так буде обідно, що якщо він буде зараз теж шотний. Ну, шотний там не 600 хп, а 100, 200, 300. І гріль їде. Ну, Центуріон я не знаю, де, до речі. Даже, ну, закрисився. Ай. Блін, охрана отмена. Обідка! І топиться. Як настоящий мужчина. А ні, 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 ні. Хоче сюди Центуріона достать, но він не підставиться, брат, він не підставиться. Він гриля з вами може розвалить, якщо гріх помилився. Разочок. Він реально гриля може попустити там трошечки на землю. Попустити. Ну, в принципі, 3 кіла, 7439 урона, 1477 асиста і 3010 натанковано урона на такому поляку з 15 ББшками, на секундочку. І результатами цього бою є майстер Росик, стальна стіна, підтримочка, основний калібр. Отак от напулькали 1345 досвіду на поляку. Слабенька реалізація, те, що говорив, да, не прокал, на початку десь стріляв, не, як то кажуть, не летіло, ну. Але все-таки це поляк, 11 пробиттів.
<laughs> 7435 дашки, непогано. До речі, практично по срідухі, як то кажуть, практично калькулятор по срідухі видав. Вроді як. <laughs> Так, ну да, 10 пробиттів 7500, ну типу да, нормальненько. Хороший бій, добротний бій на поляку, не знаю, як на мене, машина дуже крута. По 750 жахать завжди приємно, народ, завжди приємно. А ще приємніше жахать, як ви знаєте, по 800 на БЗ-176. Ну, це тонкий намек. Десятка жахає по 750, а восьмерочка жахає по 800. Ну, логічно, логічно, по-моєму. Ладненько, народ. Отака от історія, отакий у нас реплейчик получився, отакий у нас майстеросик получився. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплей на такий от огляд. І я його викладу на свій от канал в такому форматі. Да. Обов'язково має бути майстер, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри, танків, да. І за символічний донат я викладаю на канал. Контактики будуть в описі відосика цього. От такі от діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.